Цього тижня у програмі «СпортPRO» ми запрошуємо вас познайомитися із заняттями клубу здоров'я у Падіюні, де грають у настільний теніс.
Розкажіть нам, будь ласка, про особливості настільного тенісу, тому що я знаю, що це дуже популярний вид спорту, і ним займаються як дуже маленькі, так і дуже поважні люди.
У нас називається клуб. Клуб, оздоровчий клуб, де ми тренуємо, ну, дітей віком з восьми до вісімнадцяти. І тут любий може прийти, уйти. У нас так і називається – клуб здоров'я. Ми тут займаємося, ну, не то, що професійно, ну, любительськи. Ми займаємося. Настільний теніс потрібно, щоб грати, потрібна е, різкость, ну, або як то називається, е, сміливість, це сто процентів. І що ще треба тут? Ну, треба, ну, хотіння, звісно, хотіння і займатися, займатися, займатися і займатися.
Як багато у вас зараз тут є вихованців?
О, дуже багато вихованців, ну, дітей тридцять, ну, ходять, то хворіють, то не хворіють. В групі десять-дванадцять дітей. Дуже багато дітей ходить, у кого зріння погано. Тут дуже як кажуть, що доктори спеціально посилають на цей вид спорту, щоб зріння улучшалось.
Що потрібно мати, аби розпочати е, займатися настільним тенісом?
Спортивна форма проста, кросовочки, і приходити до нас і займатися. От тут є такі ракеточки, є прості ракетки для дітей віком восьми років. І от такі підходять ракетки. Прості, прості. Вони... А є ще професіональні такі ракеточки, котрі, ну, дуже дорого стоять, звісно. <laughs> От це професіональна ракетка, а це теж професіональна, але треба сюди накладки.
Розкажіть нам про кульки трішки, так, що їх є багато, вони всі різнокольорові, щось менше, щось більше.
Оце от спочатку такі були маленькі. Зараз я вам покажу, от вони відрізняються. От. А такі маленькі, зараз такі професійні, от такі от великі стали. А раніше отакі були маленькі. Це от От е, жовті, жовті то для новичків. То хто от приходить е, в вісім-дев'ять років, вони займаються от такими жовтими шариками.
Бачимо, що тут клуб дітей займається в Падіюні. От наскільки користується популярністю і в якому напрямку розвивається?
Ну, для нас дуже важливий це спортивно-оздоровчий напрямок. В нього входить у нас дійсно клуб здоров'я, входить спортивна художня гімнастика. А цього року у нас додавався ще туристсько-краєзнавчий напрямок, який дуже важливий. Це пішохідний туризм, це орієнтування. Чому це дуже важливо не тільки психологічне здоров'я дитини в наш час, а й фізичне. До нас приїхало дуже багато вимушено переміщених осіб. І буквально з двадцять п'ятого числа у нас дуже багато було родин з дітьми. І з перших днів поселення в Падіюні ми робили дуже багато майстер-класів, дуже багато змагань, дуже багато конкурсів, щоб розвантажити батьків і щоб якось психологічно розвантажити також дітей. І ми подивилися, що це дуже важливо, тому що діти не тільки фізично працюють, а вони психологічно відвлікаються від цієї ситуації, яка є. Діти ходять з задоволенням і вони розвивають свої навички фізичні. Дуже важливо, ми не беремо дітей без довідок про здоров'я, тому що ми не знаємо, яке навантаження може бути на дитину, а це перше, що є здоров'я дитини. Ну і батьки дуже раді, що діти їх відвлікаються, діти займаються спортом, це і увагу контролює, і якісь фізичні навантаження.
І бачимо, що і гурток, власне, тенісу також користується популярністю. Чи є якісь тут вікові обмеження, чи різні діти ходять?
Ну, взагалі-то у нас є програми для різного віку дітей, а в Падіюн у нас набираються діти з п'яти до вісімнадцяти років, але це залежить від програми, яку затверджує Міністерство освіти, тому що у нас кожен гурток займається по своїй певній програмі, яка для певного віку. Тому залежно від навантаження педагога діляться на вікові групи.
Ми тут бачимо, що це така і активність, і десь думають, і м'ячики, і ракетки. Тобто, чи такий вид спорту допомагає нашим діткам?
Обов'язково, дійсно. Взагалі нічого некорисного в Падіюні не відбувається. Це коли дитина попадає в Падіюн, то вона як творчо розвивається і обов'язково спортивно. На нашу думку, це величезна кількість дітей, яку ми не змогли прийняти, тому що було перенавантаження. Але дітям це дуже вподобається і це обов'язково. Я рахую, що це обов'язково для дітей займатися таким, на перший вигляд, легким видом спорту, але це дуже важливий для певного віку.
Займаєшся настільним тенісом. Як довго займаєшся і чи подобається тобі?
Займаюся, я новачок, прийшов недавно. Мені подобається тим, що ну, це вид спорту на реакцію, і в мене дуже добре з реакцією, тому я люблю відбивати і швидко маневрувати ракеткою. А особливо в цьому виді спорту те, що в мене не дуже з очима, е, в мене там мінусовий зір, е, в мене, ну, я ношу окуляри, і тому е, цей вид спорту треба дивитися за м'ячиком, це тренує очі, і тому лікарі кажуть, що це добре для очей. У школі постійно ці всі уроки, домашка, це мене загружає, а тут я можу відволіктися з іншими дітьми, поспілкуватися і так.
Мені подобається е, спілкуватися або навіть чуть-чуть відволіктись, відволіктися. Подобалося, як, як м'я- м'ячики, ві- коли ти б'єш ракетку, то на м'ячика, то воно пере... б'ється на другу сторону.
Розкажи нам, як давно а, займаєшся настільним тенісом і чим тобі подобається?
Ну тут в Падіюні десь п'ять-шість місяців, а так вже давно грав там з татом, з братом. Ну, мені подобається, що різні можна стратегії придумовувати, є різні подачі, що теніс все тіло розвиває.
Угу.
Мені це мій любимий вид спорту. Якщо вже захотів займатися тенісом, то треба йти до цієї цілі, старатися, займатися часто, і все вийде.
Е, Я займаюся десь чотири роки. Подобається мені теніс, тому що він розвиває, напевно, реакцію, е, скорость, е, ну, от скорость е, рухів, як е, мозок подає до м'язів е, цей імпульс, і наскільки швидко ти маєш реагувати на м'ячик.
Якщо би хтось захотів прийти і також долучитися до занять е, пінг-понгом, настільним тенісом, е, чому би ти рекомендував прийти сюди?
Е, Тому що тут е, завжди вам раді будуть, тут приємна атмосфера. І ну, тут збираються люди, яким подобається цей вид спорту.
Ми проводимо три рази на тиждень, з четвертої до шостої, до пів сьомої, ну, смотря як діти займаються. Приходьте до нас, подіюм, записуйтеся на гурток, будемо займатися, будемо вчитися.
Що ж, цього тижня ми розповідали вам про настільний теніс та як працює клуб здоров'я у Падіюні. До наступного тижня підпишіться на наші соцмережі у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, а в Ютубі покладіть дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося!